Кілія, 5 червня, базар. Подивимось сьогоднішні ціни на базарі.
Та Тіма вже й забув когда.
Доброго ранку.
Гривен килограмм. Микадо утконосовка, красненький тоже утконосовка.
Доброго ранку.
Красненький 85, микадо по 100 гривен.
Вот этот обалденный. Мікада 100, а оці?
100, червоненький, червоний помідорчик 85, цвітна 50, огурчик 35.
Подожди, я подивлюсь. А картопля в яку ціну?
Твоя біда. Картопля 45, огірки 35, цвітна капуста 50, що ще?
45, огірки. Капуста цвітна. Оця сливка, кстати, я вчора брала, нормально, да.
Сливочка 85, піпочка 80, перчик кубик 150, фаршировочка 120, домашній перчик 130, капі 150, кабачок 25, бурячок морква 60 гривень кіло, що там ще, капуста 25, пекіночка 45.
80. А полуниця?
Клубничка 100 гривень кіло, є ще грушка.
Це твоя, да, полуниця?
Клубничка моя, да, моя домашня.
А груша?
Груша 160, абрикоска 160, персик 280, дорогий пока. Бананчики 80. Що там, цитрус, лимончик, мандаринчик. Що ще?
А оцей гострий перчик?
Все? Гострий перчик 10 гривень штучка.
10 гривень штучка.
Хлопці сказали, що то дуже гострий.
Все, дякую, Галинка.
І вам дякую, гарно.
Помідорчики 85, 120. Кабачок, бачите, подешевів 25, капуста свіжа 25, картопля по 35.
Добрый день.
І доброго дня, доброго.
Ну, 21 60 гривен.
А морква в яку ціну? 60. Яйця поки стабільно, 45.
Все свежее, приходите.
А я бачу, подешевіла і капуста, да, і кабачок, а і картошка ще є по 25.
Все дешевое.
Картошечка по 25 є. Що тут в Ірини? Що тут в Ірини?
Давайте, всего хорошего. Здравствуйте. Добрый день.
Добрий день. А в яку ціну полуничка твоя?
120, 130.
120, 130, горох 75, помідор різні ціни.
Помідори вкусно домашні, да, різні ціни.
80, а оця 120 і 100.
100 гривень, 120. Вкусний. 100 гривень.
100 гривень. Капуста 25.
Дуже вкусний, він в розріз.
Це ж капуста 25, да? Я?
Да.
Молода.
Да.
Угу. А баклажан, Ір?
Баклажани 150.
150.
Ну, це ще Турція, підожди, ще не домашній.
Ну да. Дивіться, ось черешенька 150 гривень є. Вже. І полуничка 100 гривень.